Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині через необережне куріння загорілася квартира. Бої за Бахмут у Зеленського повідомили хороші новини. Потужний землетрус в Еквадорі, багато загиблих. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. Помер військовослужбовець села Привітне Володимирського району Ігор Трофимюк. Про це 19 березня повідомили на Фейсбук-сторінці Привітненської громади. Про час проведення панахиди і чину похорону повідомлять пізніше. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Упродовж минулої доби на Волині рятувальники ліквідували 4 пожежі. Як повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області, 18 березня пожежа сталася у господарській споруді в селі Трубки Володимирського району. Імовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Окрім цього, у Ковелі цього ж дня загорівся дерев'яний будиночок. Імовірна причина пожежі ще встановлюється. А ввечері у Нововолинську спалахнула квартира на верхньому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Вогнем знищено речі домашнього вжитку. Імовірна причина пожежі – необережність під час куріння встановленою особою. З квітня цього року відпуск всіх рецептурних ліків почне здійснюватися за електронним рецептом. Як наголошують в Міністерстві охорони здоров'я, електронний рецепт поширюється на всі готові лікарські препарати, що містяться в Державному реєстрі лікарських засобів та підлягають відпуску за рецептом лікаря. Виписати е-рецепт зможе лікар будь-якої спеціальності – державної, комунальної чи приватної клініки або ж лікар ФОП. Для цього закладу не потрібно мати договір з Національною службою здоров'я, йдеться в повідомленні. У МОЗ зазначили, що е-рецепт можна буде отримати незалежно від наявності декларації з сімейним лікарем. Однак пацієнт має бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Плани армії Росії щодо захоплення Бахмуту Донецької області провалюються. Українські збройні сили продовжують успішно тримати місто. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Сили оборони продовжують стримувати ворога на сході. Їхні плани щодо окупації Бахмута наразі провалюються. Попереду Україна, написав представник ОП. Тим часом командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський каже, наразі найскладніша ситуація залишається у цьому місті. Однак, попри це, захисники продовжують досягати часткового успіху на певних ділянках. Україна очікує від західних партнерів багатоцільові винищувачі F-16, зокрема тому, що це найпоширеніший у світі літак свого класу і відповідає потребам України. Утім, винищувачі нам потрібні не для атак по території Росії. Про це сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в інтерв'ю 24 каналу. За словами речника, такі літаки потрібні в першу чергу для захисту від терористичних ракетних атак Росії по наших містах і критичній інфраструктурі.
Зокрема, Ігнат зазначив, що протистояти цим загрозам можуть далекобійні зенітні ракетні системи, які лише мають прийти в Україну, і то в невеликій кількості, а також і сучасні багатоцільові винищувачі, застосовуючи ракети класу повітря-повітря. Він зазначив, що одна із модифікацій ракет може діставати повітряні цілі на відстані до 180 кілометрів. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман наголосив, що виконає ордер на арешт президента Росії Владіміра Путіна, якщо він вступить на німецьку землю. Як пишуть німецькі видання, у разі приїзду Путіна Міжнародний кримінальний суд швидко звернеться до Інтерполу та договірних держав і вимагатиме виконання ордера. Як сказав міністр, тоді Німеччина буде зобов'язана заарештувати президента Путіна, якщо він в'їде на німецьку територію, і передати його до суду. На відміну від національних правових органів, МКС може також вжити заходів проти глав держав, додав Бушман. НАТО найближчими місяцями активізує зусилля з накопичення з озброєння вздовж східного кордону Альянсу і виділення десятків тисяч військовослужбовців, які можуть вирушити на допомогу союзникам на першу допомогу. Про це пише видання «Політіко». Однак, щоб це сталося, НАТО має переконати окремі країни надати різні елементи солдатів, навчання, поліпшення інфраструктури і, що особливо важливо, велику кількість дорогої зброї, обладнання та боєприпасів. За даними видання, цієї весни військові лідери представлять оновлені регіональні плани оборони, покликані допомогти переглянути те, як Альянс захищає 1 мільярд своїх громадян. Чисельність військових буде значною. Офіційні особи говорять про те, що для реалізації нової моделі буде потрібно понад 300 тисяч військовослужбовців НАТО. Канада відправила нову партію танків «Леопард-2» для України. Про це йдеться у повідомленні на сторінці Збройних сил Канади у Твіттері. Ще одна партія танків «Леопард-2» вже на шляху до Європи у рамках обіцянки уряду Канади підтримувати Україну у її обороні від російського незаконного вторгнення, йдеться у дописі під відео. Втім, коли саме техніка прибуде до України, невідомо. Потужні землетруси продовжують відбуватися у різних куточках світу. Так, в Еквадорі та на півночі Перу 18 березня стався землетрус магнітудою 6,8 бала. Відомо, що багато людей опинилися під завалами. Землетрус зафіксували неподалік Тихоокеанського узбережжя, приблизно за 80 кілометрів на південь від другого за величиною міста Еквадору. На відео, які публікують в соцмережах, видно потужні поштовхи. За даними урядових чиновників, в результаті землетрусу загинули щонайменше 16 людей. Крім того, постраждали 381 особа. Також відомо, що в результаті землетрусу 44 будинки були зруйновані, ще 90 пошкоджені. Постраждали близько 50 навчальних закладів і понад 30 медичних центрів, а численні дороги були заблоковані зсувами, спричиненими землетрусом. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Волині трапилась аварія. Легковик злетів з дороги та зніс паркан. Про це повідомляють очевидці у соцмережах, публікуючи відповідні відео. Зокрема, відомо, що ДТП сталося 19 березня у Рожищах. На відео бачимо, як розтрощену автівку поруч зі знесеним парканом забирає евакуатор. Про постраждалих наразі невідомо. Більше інформації згодом. Волинському прикордонному загону передали два автомобілі. Про це 19 березня повідомили на Фейсбук-сторінці Волинської обласної військової адміністрації. Наголосили, що Волинському прикордонному загону два автомобілі передали спільно з благодійниками. Продовжуємо допомагати військовим тримати оборону, заявили в ОВА. На Херсонщині неспокійно. Мешканці тимчасово окупованої Каховки повідомляють про вибухи і пожежу. Попередньо, за даними місцевих телеграм-каналів, повідомляється про знищення ворожого складу снарядів. Місцеві жителі у мережі зазначають, що пожежа виникла в районі елеватора. Чорний дим помітно навіть в інших населених пунктах. В Москві на площі Європи раптом зникли усі прапори європейських країн. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Причина ж раптового спустошення флагштоків, кажуть, невідома. Втім, за дивним збігом обставин це сталося наступного дня після того, як Міжнародний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна.
Рашисти продовжують гинути на українській землі у промислових масштабах. Так, як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 19 березня 2023 року орієнтовно склали 164 тисячі 910 осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули ще 710 орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено 3532 одиниці, за добу ще 21 штуку. Бойових броньованих машин спалено 6853 одиниці, за добу 23 штуки. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2568 одиниць, за добу 8. Ворожих реактивних систем залпового вогню знищено 507 штук, за добу ще одну одиницю. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 268 одиниць, 3 лише протягом минулої доби. Також знищено вже 305 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 290 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2159 штук. Крилатих ракет збито 907 одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5408 одиниць, за добу 4. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 262 штуки, 3 одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Президент Росії Владімір Путін нібито побував у тимчасово окупованому Маріуполі. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, до зруйнованого Росією міста він прилетів вертольотом, а за кермом автомобіля нібито об'їхав кілька районів, роблячи зупинки. Новина з'явилася вранці 19 березня. Втім, коли саме бункерний дід нібито їздив до Маріуполя, традиційно не повідомляється. Як пишуть прокремлівські видання, Путін прибув до Маріуполя на вертольоті, проїхав містом автомобілем, оглянув декілька об'єктів та нібито поспілкувався з місцевими жителями. Тільки от жодних доказів з візитом кремлівського диктатора в окуповане та зруйноване місто як таких немає. Рашисти опублікували лише одне відео, де Путін їде за кермом авто нічним містом, і зазначили, що це було нібито в Маріуполі. До слова, напередодні 18 березня прокремлівські ЗМІ повідомили, що бункерний дід дістався з робочим візитом до окупованого Криму. За даними пропагандистів, поїздка відбулась нібито з нагоди 9-ї річниці анексії півострова. У Севастополі російський диктатор, ордер на арешт якого напередодні видав МКС, відвідав школу мистецтв та дитячий центр «Корсунь» в районі Херсонесу Таврійського.
Російські війська обстріляли Краматорськ касетними снарядами. Про це 18 березня у телеграмі повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. За його словами, росіяни обстріляли місто касетними боєприпасами, поцілили у парк Бернацького і ритуальну службу. За попередньою інформацією, пошкоджено з десяток житлових будинків та декілька автівок. Щонайменше дві людини загинули і п'ятеро поранені внаслідок обстрілу. На Росії чергова бавовна. Так під Москвою спалахнув найбільший у Ерефії хімічний завод. Пожежа трапилася ввечері 18 березня. Відомо, що вогнем охопило ємність об'ємом 12 кубометрів. В результаті бавовни постраждав один росіянин. У публічній бібліотеці міста Рожище з початку повномасштабного вторгнення наповну кипить робота. Тут мешканці громади, а також внутрішньо переміщені особи плетуть сітки.
Ми були на простої, ми знали, що хоч так ми будемо допомагати. А потім ми так вже втягнулися, що ми і на роботу стали виходити, і все рівно хочеться допомогти. Бо ми знаємо, що наші хлопці там служать, і родичі наші, знайомі, сусіди, всі. Ну, хоч чим ми маємо допомагати.
Більшість тут працівники бібліотеки, мешканці громади та переселенці. Олена родом із міста Вугледар, що на Донеччині. На Волинь приїхала більше 2 місяців тому, коли почалося повномасштабне вторгнення. Виїхала із родиною за кордон, однак вирішила повернутися. Нині її діти навчаються, а жінка починає будувати нове життя в нашій області.
Спочатку у Польщу, але рідна земля, ми там не змогли, повернулись сюди. Дітей привезла до Києва на навчання, ну а сама влаштувалась поки тут. Ми ніколи не були під окупацією, тому що волонтери ми виїжджали зразу. Нам сказали, что если зайдут, то в первую очередь, ну а там есть кому сдать. Там бы сдали, и мы выезжали.
Взагалі у бібліотеці почали плести маскувальні сітки для військових ще у 2018 році. Тут щодня чимало роботи. Військові роблять замовлення, а волонтери встигають сплести чимало сіток.
Тему сітки допомагаємо армії.
Директорка бібліотеки Ілона Підлипна каже, волонтери встигають сплести одну сітку за 1,5 дні.
А коли почалося, ми плетемо сітки не переставаючи. Першу сітку ми сплели 26 лютого, і надалі ми плетемо зараз не перестаючи. Нас самооборона допомагає нам, каже, якій бригаді, бо ми конкретно плетемо сітки, кому потрібно. Сітку, якщо там 5 на 5, якщо на замовлення, то ми приблизно за 1,5 дня її вже сплетаємо за допомогою внутрішньо переміщених осіб.
Тож українці продовжують кожен працювати на своєму фронті. Усе заради спільної мети – перемогти російського ворога.
Минуло більше 3 місяців з моменту пожежі на центральному ринку міста Луцька. Існувало кілька версій пожежі. Серед них підпал та коротке замикання. У ДСНС Волині кажуть, що за цей час провели багато експертиз і досліджень. В результаті схиляються більше до однієї з версій виникнення пожежі.
Детальним оглядом було встановлено, що взлому якихось несанкціонованих проникнень в будівлю не було. Були допитані очевидці, охорона, де були відсутні покази якісь і сліди взлому або несанкціонованого проникнення у будівлю. Було проведено детальний огляд даного місця. Було встановлено, що в даному місці знаходився торговий павільйон, вбудований. В даному павільйоні знаходились морозильні камери ще виготовлення часів СССР. Також було встановлено, що там знаходилося велике пожежне навантаження у вигляді там бумажних ящиків. Також там були присутні дерев'яні піддони, які були розміщені на підлозі. Ну і решта матеріалів, які дуже легко займаються та горять.
Окрім цього, за словами Петра Поліщука, на місці виникнення пожежі виявили багато залишків тимчасової електромережі, тобто подовжувачів. Каже, їх було кілька штук в одному невеличкому приміщенні на території павільйону.
Через дані подовжувачі були ввімкнені морозильні камери і інше обладнання. Під час огляду даних залишків електромережі були виявлені сліди характерні аварійним режимам роботи електромережі і короткому замиканню електропроводки.
В поліції Волині зазначили, що вже є офіційний висновок пожежотехнічної експертизи з приводу причини виникнення пожежі.
Досудове розслідування було розпочато за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великих розмірах. Власне, як ми повідомляли і раніше, слідчі одразу вилучили відео з камер спостереження, воно було переглянуте і жодних сторонніх осіб не виявлено на місці. Також було призначено ряд експертиз, зокрема, це виявлення нафтопродуктів, а також щодо справності електропроводки. Наразі ми маємо висновок експерта пожежотехнічної експертизи, що вказує, що відбулося коротке замикання в одній із холодильних камер і що, власне, призвело до пожежі.
Тож вогонь, який знищив орієнтовно 400 квадратних метрів площі павільйону на старому ринку, найімовірніше спалахнув через коротке замикання електромережі. Наразі слідчі не можуть підрахувати суму завданих збитків, адже павільйон не був застрахований.
Наприкінці 2022 року на Волині відкрили гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Зокрема, такі кабінети облаштували у Володимирі та Ковелі. Сюди можуть звернутися жінки, які постраждали від домашнього насильства, чи то фізичного, чи сексуального. Такі кабінети відкрили у рамках проєкту відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги для жінок, які постраждали від домашнього насильства за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд», Фонду ООН в галузі народонаселення, а також Міністерства закордонних справ Данії.
Є кабінетом безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від насильства. Ну, але, звичайно, не тільки для жінок, які постраждали від насильства, а для різних мешканок громади, які бажають скористатися гінекологічними послугами. І також, в тому числі, тут з радістю приймаються внутрішньо переміщені жінки, які приїхали з інших громад. І крім того, що були встановлені кабінети, якраз для того, щоб максимально залучити жінок користуватися послугами і водночас, щоб подолати різні упередження і стигми про те, що треба звертатися за допомогою тим, хто постраждали від насильства, ми проводимо дуже широку інформаційну кампанію.
Акушер-гінеколог Віктор Загорський, який працює у Володимирському територіальному медичному об'єднанні, каже, за 3 місяці функціонування цього кабінету встиг зауважити певні особливості у поведінці жінок, над якими вчиняли насильство.
Напевно, основна проблема, з якою я стикнувся в цій роботі, те, що жінки бояться. Просто-навсього вони бояться повідомити десь далі. Вони прийшли до лікаря, так, можна провіритися, зробити профілактику інфекції. Якщо не бажана вагітність, отримати консультацію по цій вагітності. Якщо якісь фізичні порушення цілісності зовнішніх статевих шляхів, також можна отримати хірургічну допомогу. І на цьому все закінчується. Тобто далі ми її інформуємо те, що вона може написати заяву в поліцію, те, що кривдник завжди буде нести кримінальну відповідальність. Вони це все дуже прекрасно розуміють.
Також лікар розповів, що власна позиція жінок щодо насильства над ними просто жахає.
У мене була одна така жінка, вона каже, я переселенка, я з ним живу, ну вже, напевно, тут, в Володимирському районі, півроку. Мені приходить виплата 2,5-3 тисячі. Сама я не потягну десь, де мені жити. Я говорю, так ми зможемо забезпечити вам, щоб ви знайшли хоча б десь якусь, ну, гуртожиток, щоб ви окремо жили, так далі. Вона сказала, ні, в мене от склалося таке життя, я розумію, що він нас б'є, але 20 днів любить, 5 днів п'є. 5 днів п'є тоді, коли приходить оця виплата їй соціальна. І все, і вона привикла до такого життя. І з цим має працювати вже не просто лікар, з цим має працювати психолог. Має працювати психолог. Просто в нас зараз склалося так, що жінки не розуміють того, що за те, що роблять чоловіки, можна нести кримінальну відповідальність. Вони просто вже, ну там, маму мою били, там раз батько, але що ж, жили двох дітей, виростили, все добре. Чого ж ми не можемо так? Ну, день потерпіли, але ж далі він нас любить.
Однак є й ті, хто збирається із силами і допомагає собі після пережитого. За словами Віктора Загорського, одна з його пацієнток після огляду в лікаря також звернулася до психолога за кваліфікованою допомогою з приводу домашнього насильства. Решта цей момент просто ігнорують. На жаль, з домашнім та сексуальним насильством стикаються і неповнолітні, тому архіважливо батькам та дітям спілкуватися на тему насильства.
У 2022 році на території Володимирського району був зафіксований факт зґвалтування неповнолітньої дитини. А тому дуже важливо розповідати дітям про сексуальне насилля, про сексуальне виховання дітей. Важливо проводити інформаційну роз'яснювальну роботу в цьому напрямку з дітками. Під час лекцій, під час бесід з дітками всім розповідаємо про те, що дуже важливо не мовчати. Ні в якому разі не можна замовчувати тему. І розповідаємо діткам, куди потрібно звертатися. Я завжди наголошую на тому, що ювенальний поліцейський – це є в першу чергу поліцейський, який повинен допомагати дитину. Це не є каральний орган, це є орган, який допоможе, який протягне руку і надасть допомогу дитині в будь-який час. Ми працюємо 24/7. Тому звертаюся до громадян з проханням не замовчувати, не терпіти ні в якому разі будь-яку форму домашнього насильства. Домашнє насильство в будь-якому прояві, воно є страшне, це є трагедія будь-якої сім'ї. Звертайтесь на лінію 102. Ми працюємо, ми тут, ми працюємо заради вас.
Другий на Волині гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили на базі Ковельського пологового будинку. Завідувач гінекологічного відділення Аркадій Войтюк переконаний, що це дуже хороша ініціатива, особливо для жінок з інвалідністю.
Найбільше в цьому все радує, що у нас є дуже зручне крісло гінекологічне, де любу пацієнтку з якимись вадами життєвими, ну, які не мають можливості просто на це крісло сісти, то це дуже зручно, воно як це багатофункціональне, як це крісло. Відносно прийомів, ми тут можемо приймати любу пацієнтку і в будь-який час. Чому саме в гінекологічному відділенні? Тому що ми можемо це робити 24 години На протязі всієї доби у нас є доступ з санітарного пропускника, там у нас є пандус, де любі пацієнти можуть попасти сюди і приїхати в будь-який час. Одна була пацієнтка, до речі, за це весь час, якої було якби там сімейне насилля. Це була якби домашні розборки, це пацієнтка побилася зі своєю родичкою вдома, і вона була вагітна, і тому вона сюди прийшла. А всі інші це, як правило, старші жінки, от, які їздять на колясках. У нас дуже багато консультацій з центральної районної лікарні, там старші жінки, вони приїжджають, і ми їх тут оглядаємо. Дуже, дуже все зручно і, ну, якби це добре.
Однак ці два гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу на Волині – не кінець проєкту.
Спілкуючись з лікарями, з нашими держслужбовцями, райдержадміністрації, різні профільні департаменти, які озвучували потребу в нас на Волині встановлювати такі кабінети і в інших районах, і в інших громадах. Ми передали цю інформацію, але поки проект так реалізується, що розширюється на інші області. Але якщо буде додаткове фінансування, то будуть розширювати в межах тих областей, де було встановлено по два оцих таких пілотних кабінети.
Ці два кабінети працюють для усіх жінок, які бажають безплатно обстежитися та отримати консультацію. Прийом проводиться в повній конфіденційності, тож кожна жінка може анонімно отримати якісну медичну та психологічну допомогу.
У розважальному центрі «Промінь» відкрилася виставка «Брате кролик». Тут представлені багато тварин серед великих кроликів, єнотів та інших тварин і навіть до великих папуг. Окрім великих папуг ара, на виставці, яка відкрилася у розважальному центрі «Промінь», є й багато інших тварин. Серед них ось ці величезні кролики. У кожного різне забарвлення, розмір, вага та ім'я. Найбільша вага декоративного кролика, який представлений на виставці, більше 7 кілограмів.
А більше всього подобається в нас те, що можна з тваринкою поконтактувати. По суті, ми являємося контактним зоопарком, тобто можна їх потрогати, погладити, покормити. Діти дуже люблять їх кормити, ви бачите, морковки в них багато, з великим задоволенням пригощають їх.
Також тут є і єноти, вони полюбляють смачненьке печиво, а також добряче поспати.
Сонна мишка. З великим задоволенням хрумкає, дивіться, який щасливий. Ой, клас, да? Це заряд. Афіна трішки не їх кормити, ви бачите, морковки в них багато.
Екскурсовод Владислав є уже багато років є опікуном папуги Сари. Розповідає, птах полюбляє увагу, тому охоче контактує із людьми. Проте не варто забувати про певні правила. Загалом особливістю виставки є те, що кожен може доторкнутися до тварин, погодувати та потримати на руках.
Тут живе наша красуня Сарочка. Сарочка за професією Бразильський синьо-жовтий ара. Ара арара вона називається, цей різновид. От їй 19 років, вона зовсім молоденька ще. Живуть такі ари довго, 70-80 років, іноді навіть до 100 доживають. Зараз дівчинка в розквіті, сидить трішечки відпочиває. Ось. Позувати нам зовсім не хоче зараз. На жаль.
Лучанка Любов разом із донькою також прийшли поглянути на тваринок, кажуть, вперше на такій виставці.
Дуже гарні кролики, <laughs> дуже сподобалося дитині. От, вперше ми тут, дуже доглянуто, все дуже охайно, ну, дуже сподобалось.
Більшість людей, які вже побували на виставці, що більше нагадує відкритий зоопарк, наголошують, усім відвідувачам позитивні емоції гарантовані, а це якраз те, що потрібно зараз у такий складний час. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.